Повітряним це по наземним.
Це стаціонарна установка під кулемет М п'ятдесят три, розроблена спеціально для чернігівських оборонців, що дозволяє суттєво підвищити точність ведення вогню на відстані до трьох кілометрів і вражати не лише наземні, а й, важливо, повітряні цілі, що летять на низьких висотах, насамперед ударні безпілотники.
Він дуже е, швидкострільний і може працювати також по небу. Але не було стаціонарної якби установки для нього так, щоб було зручно бійцю стріляти, наприклад, по повітряних цілях. І тому з часом, як у нас почали повітряні атаки шахедів, було зроблено так розробку оцю ось триногу, вона по висоті ось підіймається під кожного бійця, під зріст.
Вони мобільні і можуть працювати як із землі, так і з автомобіля. І перші розроблені моделі вже пройшли бойове хрещення і нині перебувають на бойовому чергуванні.
Вогонь!
Сертифікат на сто вісімдесят тисяч гривень від міста, за які бійці сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони зможуть придбати ще декілька установок під кожен такий кулемет на озброєнні, командиру полковнику Збройних сил України Олексію Висоцькому зі словами вдячності від усієї громади передав Олександр Ломако.
З першого дня створення територіальної оборони і з першого дня повномасштабного вторгнення і міський голова Владислав Атрошенко дуже багато і особистих коштів витратив на допомогу там, вашому, вашій військовій частині. І громада міста завжди підтримувала в усьому, тому що ви наші захисники. Зараз інші зовсім виклики і у вас, і у міста. Але все одно ви завжди, ми казали, можете розраховувати від, на наше надійне плече. Відразу ж ми вчора було звернення, сьогодні провели засідання виконкому, виділили з бюджету міста сто вісімдесят тисяч гривень на ці потреби. Тому від імені громади оцей сертифікат.
Дякую за підтримку. І завжди можете розраховувати на нашу бригаду.
Виконуючий обов'язки очільника Чернігова зазначив, що влада і громада міста завжди допомагатимуть своїм захисникам і захисницям у всьому і всім, що потрібно, адже їхня жертовність і внесок у нашу боротьбу неоціненні.